Друзі, привіт! Дивіться, який в мене скарб. Нещодавно я хвалилася альбомом, який я купила з репродукціями старовинних отаких вінтажних картинок, а це мені дісталися справжні вінтажні картинки. Бачите, називали їх облатками, тому що популярні вони були в Німеччині, а в Німеччині різдвяний пряник прикрашався ось такою друкованою картинкою. Пряник або вафлі, оці oblate. Ну і тому вони це теж так називалися oblate. І от що хочу сказати, настільки вони були популярні в 19 сторіччі, що тільки в Німеччині там було близько 200 друкарень, які тільки такі картинки друкували, їх покривали спеціальним желатином, а потім робили тиснення. І дівчатка їх використовували для своїх щоденників романтичних, для альбомів з віршами, просто збирали, колекціонували різні колекції діти. Потім стали робити листівки саморобні, ну і різдвяні прикраси, які ми називаємо в вікторіанському стилі Christmas Victorian Style Ornaments. Ну, коротше, дивіться, яка краса! Бачите, справжні, справжнісінькі. Боже, я така довольна. Краса. Так, що тут іще є? О, клас! Чекайте від мене нових. О, ще одні такі немовлятка. А це весняні, це вже піде на якісь великодні свята. Коротше, десь я тут бачила навіть з штампом. А ну зараз я подивлюся. Щось тут було. О, бачите? І робили їх, звичайно, різного розміру. От. Така мені колекція дісталася. Клас. Коротше. Ще їх там присипали всякими блисківками, глітером. Ну, зараз їх теж випускають, але за старовинними ескізами, за старовинними принтами. Вот. Ну, пішла розбирати свої скарби. Всім гарного настрою бажаю!